Робимо, як ми вміємо. Нога, нога, коліно, коліно. Лікоть, лікоть, плече, плече. Нога, коліно, коліно, лікоть, стопа. І спонтанно починаємо набивати. Все, супер. Думки зупинились. І прямо фокусуємось на тому, що ми хотіли. Наприклад, в критичній ситуації зберігати спокій. Але в якій критичній ситуації? Наприклад, конфлікти. Сила конфлікту, якщо сильні емоції на нас йдуть, і ми можемо перебувати в стані спокою. Ми не реагуємо на різні роздратування. Або якщо ситуація дуже вас якась вибивала, ви можете теж сфокусуватися на тому, що б ви хотіли проживати в цей момент. Спокій, радість, впевненість, незалежно від того, що могло б раніше вас підкосити по внутрішньому стану, вбити в пригніченість, в жалість до себе, в роздратування, в фрустрацію. А тут ви замість цього в ясності, усвідомленості, в енергійності, в ресурсі. Ось таким чином можна використовувати нейротренування, синхронні вправи, коли мозок, він начебто працює, але виходить на альфа-стан, ви входите в стан спокою, ви не западаєте в думках, в внутрішніх станах, і ви собі підсвічуєте, а що я хочу. На внутрішній стан, як магніт, йдуть різні ситуації. Якщо ми в тривозі, ми постійно будемо ситуацію підтримувати і фокусуватись для того, щоб проживати тривогу. І навпаки, радість, впевненість, спокій і так далі. У нас є точно вибір, що проживати.